Так, достали ми наше сальце. Беремо, бачите, воно тут то замотане, но я іще його замотаю, щоб воно не прорвалось у нас у водичці. Там те. Ставити каструльку на газ і будемо ставити варити. Після того, як він, воно у вас закипіло, варити дві години. Так, ну я думаю, що це вже достатньо буде. Ножнички не взяла. Ну нічого. Дві годинки повариться, виймемо, охолоне, в холодильничок і тоді покажу. Сьогодні обов'язково вже покажу, вже буде і рецепт написаний, і як воно виглядає теж буде, все буде. То вже всім хочеться сала, а Оля ніяк не приготована. <laughs> Я ж кажу, що воно дуже довгенько готується, маринується. Так, ось так. Ну, все, я думаю, що воно тут. У кого немає плекса, дівчатки, ой, хлопці, можна у цей в пакет. Просто що воно трошечки так буде вздуватися, ну нічого. Так, каструльку поставила я вже сюди, пихнула вже ці салинки <laughs> наші. Так ось дивіться. Дівчатка і хлопці, ось таке в нас вийшло сальце. Зараз я його наріжу, вам покажу. Ми його витягнули після двох годинок, як варили, злили воду, витягнули його із плексу. Воно в нас охолонуло, ми положили його просто в холодильничок, воно прихолонуло і вже готове. Зараз покажу його в розрізі. Ось дивіться, яке воно в нас вийшло. Гляньте, яке воно в розрізі, так близенько вам показую. І дуже-дуже смачне. Сьогодні напишу рецепт, так що готуйте і смакуйте за нашим рецептом. Сподіваюсь, вам дуже сподобається, як і нам. Всім добрий вечір.
Добрий вечір.
Вікуська наша. Сьогодні цілий день займалася на городі. Правда, вже менше, ну як багато зрізала, винесла, але ще багато залишилося гребти, прибирати. Ну, але вже початок є, і то вже слава Богу. Сьогодні в нас на вулиці було то хмарно, то сонечко, така погода. Зняли, зняли для вас рецепт сала. Сьогодні виставлю.
Так що вже буде. Я зранку його поставила і зварила, і все робила, але до вас не віталась, думаю, зніму головний рецепт, а вечором уже потім до вас вийду. Тому що то те, то се, і дуже багато роботи зробила. Ще й їздила е, на кладовище. У нас там плитка, звісно, лежить, воно не, ну, не грязно, але ви знаєте, ці, господи, хотіла б сказати, ем, я не знаю, як вони називаються, ці квіти, але вони в нас майже по всьому кладовищі такі, такі високі ростуть і, і е, жовтим. Воно таке, я б сказала, як топінамбур чи щось отаке. Може, воно є топінамбур, ну, в общем, ото тут, зараз я вам покажу, що я вже зробила. Бачите, так обпиляла, такі великі то е, гілки повиносила, а ці ось такий має вигляд. Малина теж покосана, покосила, тому що вона суха, так що будемо її згрібати і відносити. Ось Вікуся.
Вот, только не настоящая, а игрушка.
Ага, іграшкові нігті, да?
Да.
Угу. Оце клеє цілий день. <laughs> Ця Вікуся.
Мне нравится.
Так що подобається, да?
Что у тебя тут оно?
Дуже подобається таке, да?
Да. Ой, упали.
М-м-м. Так що так, дивіться, яке небо, така краса.
На.
Так що ще не на один день роботи, ще хватить цей садок вигрібати <laughs> достатньо.
Ди... Дивіться, огірочок.
Е, так що, отак, от, от якими справами ми займалися сьогодні, то часу е, іще знімати якийсь рецепт не було. Ну нічого, ми виправимося. Позаймалися знову з Вікуською, знову завтра їдемо до логопеда. <laughs> У нас як ото п'ятниця і понеділок – це наші дні. Ми йдемо, <laughs> чи те їдемо в одному напрямку. Лайма гуляла. Ось дивіться, наш красавчик прийшов, Рижулька, заходь. І він гуляв. Я сьогодні там е, обрізаю, опилюю дерева, а він лежить під вишенькою. Я мамі кажу, мамо, всі кажуть, що е, котяча там і собача жизнь така, ну, погана, така все. Кажу, дивися, як вони, він розвалився, кажу, лежить, Лайма собі в дворі. Воно якраз з утра так було похмуро, а потім сонечко вийшло теплесенько, розвалилася, <laughs> лежить, відпочиває. Так, що ще? Ем, вроді все сказала. Бачу, ем, галушки е, не дуже ви дивитеся, навірно, не дуже подобаються людям. Хоча спробуйте за нашим рецептом, це дуже смачно, я вам <laughs> кажу чесно. Вони в нас не тверді, так що готуйте, як хто любить.
М, Наш підписник ем, пан Василь, він з нами дуже давно, із самого початку від нашого каналу. От, і вчора написав, що я за свої роки ні разу не їв галушки. Ну, бачите, не по всій, навірно, напевно, Україні готують. Хтось написав з дівчата, що бабуся жила в Миргороді, теж не готували. Ну, звісно, як, мої дівчата от дуже люблять мама з Вікуською. Я можу з'їсти, але так, знаєте, щоб я там от дуже там їх любила, то в мене такого <laughs> немає.
Пики.
Ну, Вікуся на вел...
Она велосипедик.
уже на велосипеді ганяє.
Подивіться.
О, ага.
Ой.
Вікуся наша літає. <laughs> Хорошо, що двір длинний та здоровий, є де розігнатися їй. Вона сьогодні зі мною на кладовище теж їздила.
Я ще могу, дивіться.
А без руки вона вміє їздити. Оце наша дівчинка така. <laughs> Ой, ну ви знаєте, вона вже набагато краще говорить. Е, хто з нами от на каналі з самого початку, дівчата і хлопці, так,
Я могу десь руки другой. Десь як я могу.
е, так вона ще осінню дуже мало розмовляла, а от уже взимку почала вимовляти і казати так речення. Да, вона казала по своїй мові, ми її тільки понімали, тільки ми. Там деякі, вона це каже, там, що до побачення, пишіть коментарі, ставте лайки.
Дивись, як я я літаю.
А люди в мене перепитують, що Вікуся каже в кінці, ми нічого не, ну, не розуміємо.
Я тут.
То я думаю, зараз уже всі все розуміють, тому що вона дійсно стала розмовляти.
Оля.
І це не то, що вона там, знаєте, як е, е, от хто її чує, ну, звісно, вона ж на відео не так, що вона там постійно, да, розмовляє.
Дивіться. Буде дибін, дибін.
Більше розмовляю <laughs> завжди я. То я вам що хочу сказати. Вона не то, що там якийсь одни, один звук або два там, де могла казати, вона не могла казати ні одного нормального слова. Все було, як мама казала, по-німецьки. Так що, сподіваємося, ще трішки і буде все вона говорити чітко. Мама казала, що брата вона мого покійного возила півроку. Так що, хоча він не так, як Вікуська, він набагато менше слов, не, ну як букв не вимовляв.
І то. А у нас Вікторія Володимирівна нам каже, хоч би ви вже скоріше вибалакалися. Ну, ми то стараємося, ну воно ж. <laughs> Але каже, не все ж так швидко, як ви думаєте. І так уже прогрес є. Та, вона, може, так вам на відео, там, може, кому здається, що вона там ще нічого так дуже і не виговарюється. Ну, вона дуже вже багато чого говорить. Вона стала багато дуже так розповідати нам, їй так цікаво все. Ну, така вона. Бачите?
Ще буде дитина.
Угу. Дин-дин. <laughs> Вона вже сала наїлася.
О,
Вікуся, сало смачне?
дуже прямо попробуйте.
Сало клас, да?
Да.
Сало – це сила. <laughs> Вікуся в нас любить сало, я ж вам казала, все. Ну, вона обич... ну, зазвичай їсть отаке от сире, а це сьогодні і це варене, <laughs> то я не знаю, скільки вона шматочків з'їла з помідором.
Один і другий.
Один і другий, два. <laughs>
І, і ще один, другий і п'ятий.
Оце така в нас Вікуська. Ось так у нас пройшов день, тому мало рецептів, більше в праці. Але хто зараз в селі, вони знають, що, що весною, що літом, що восени, роботи повно.
Привет.
Оце тільки коли немає, якщо в людей немає господарства, вони оце відпочивають взимку.
Привет.
Оце да. А як у кого господарство, то тим і взимку немає відпочинку. Так що отак от у нас. Вікуся катає на велосипеді. Сьогодні цілий день була там біля мене, а тепер на вечір. Хоча на кладовище ж теж далеко нам їхати, проїхала хто зна куди. Ну, ще й дома ще мотається, ще не надоїло. Так що зустрінемося вже завтра. Будемо ми йти відпочивати. Завтра, сподіваюся, <laughs> поки прийдемо від логопеда, обов'язково щось вам приготуємо. <laughs> Як ото, є вже думки, але щоб часу хватило.
Как у меня прическа?
Ой, зачіска, яка в неї.
Я, у меня я котик. Я нафарбую ногти.
Угу. Зараз ще хочеться нам нігті фарбувати. Тому, в общем, у нас ще вже вечір, а в нас ще роботи повно. Вікуська та каже, що робити, що ще не зроблено, так що... Бачу, на нас підписалися нові люди. Всім велике дякую. Я сподіваюся, вам, як ви підписалися, вам щось там сподобалось, чи рецепти наші, чи ми. Я сподіваюся, вам і надалі буде все подобатися, те, що ми для вас робимо. Буде, буде надалі вам з нами цікаво. Ми поважаємо і цінуємо нашого кожного підписника. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишіть коментарі.
Таті сердечка. І пишіть коментарі до вати.
Добраніч.
До бані.